двадцять п'ятого жовтня у Каневі відбуваються місцеві вибори. Наразі особливих порушень на виборчих дільницях не виявлено. Ми вже побували на декількох із них. Зараз ми перебуваємо у центральній виборчій дільниці, що знаходиться у міському будинку культури. Щойно тут побували представники двох міжнародних організацій спостерігачів О Б С Є та представники Комітету вільної демократії. Ми спілкуємося із головою однієї з канівських виборчих дільниць. Тетяна Володимирівна, розкажіть, будь ласка, як відбувається виборчий процес на вашій дільниці і скільки учасників виборів вже проголосували?
На моїй дільниці голосування проходить добре. Зареєстровано тисяча вісімсот вісімдесят п'ять виборців. На сьогоднішній час пройшло п'ятсот тридцять виборців. Я вважаю, що робота йде нормально.
Ніяких порушень у вас виявлено не було, так, наразі?
Ні, порушень не було.
Добре, дякую. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте і чим вона займається?
What's your organization and what do you do?
We are the Committee for Open Democracy.
Мы комитет открытой демократии.
Uh, we are an organization that began in the year twenty ten,
Организация был создан в две тысячи десятом году.
observing elections in Ukraine, uh, as well as other countries in the region.
Мы наблюдаем выборы там в Украине и других стран С Н Г.
We have uh, eighty-eight observers for this election
У нас восемьдесят восемь наблюдателей на этом выборах
from seventeen different countries.
из семнадцати других стран.
It's an organization that's based in the United States,
Организация базируется в Америке,
but it's a very international organization.
но очень такой международный.
We receive our uh, financing from private sources,
Мы получаем э, гранты из э, частной организации.
and our job is to ensure that elections are free and fair and uh, um, free of fraud.
Э, наша работа — это там наблюдать, чтобы э, максимально выборы были там свободны, э, справедливы и э, без коррупции.
Most of our work has been in, in Ukraine, but we've also observed elections in Georgia, Lithuania, Slovenia, uh, Moldova.
Большинство нашей работы было в Украине, но мы тоже наблюдали в Грузии, Литвании, Словении и Молдавии.
Mm-hmm.
Thank you.
Mm.
Ні, в одному протоколі Ренкас Ігор Олександрович тридцять вісім в одному, а в другому протоколі Ренкас Ігор Олександрович двісті сорок.
Это видно, когда переписували дівчата, просто механически, они местами поменяли прізвище.
Да.
От подивіться по номеру.
А може в тому
Просто автоматично.
А може наоборот поміняли?
Та не наоборот, ну що я...
Ну тільки що я, ми приймали з цього.
Я сама считала. Ну давайте я розпаковую зараз
Хоменко Віктор Миколайович сім.
сто сімдесят
сто сімдесят сім. Всього шістсот шістдесят дев'ять.
Давайте ми перепишемо тут этот самий протокол. У мене всі члени підпишуть, тому що всі считали.
Ну, все, дивіться, ми провіряли тут,
Слушайте, как мы уже в восьмом часу выходили, ну, автоматично, знаете, я ж знаю, всі знали, що двісті сорок.
І кожній партії п'ятнадцять партій писали, їм протокол.
Писали,
Ми це розуміємо, а
І механічну людину встала.
Я ж кажу, я при вас зараз розпечатаю запечатані наші бюлетні, і я вам прочитаю ці бюлетні. Мені немає нічого, я хоч часом розпечатаю.
Сума в другому протоколі друга сума. Які пропозиції комісії?
Переписати.
Які пропозиції членів комісії? Міської?
Протокол.
Точно, нас не... Ні, підожди.
На яку цифру?
А що уточняти?
Опять считать треба.
То навіщо тоді ми можна? Навіщо ми тоді тут провіряємо? Дивіться, ви можете взяти і перевірити ті е, цифри, які ми тут написали. Ми їх писали з чого?
Із чого?
Із конвертів.
А що в конверті в тому, ви знаєте, Ольга Іванівна?
Ну, яка різниця? Але тут написано.
Ні, ну яка різниця, і то правда. Яка різниця, що в тому конверті?
Давайте розпечатаємо, якщо вже на те.
У нас зараз є повноваження зараз розпечатати.
Ну, немає, то що, ну, перераховувати.
Пропозиція перерахувати бюлетні.
І новий протокол. Ось, пожалуйста.
Як? А по-другому ми в точності ми не знаємо, тільки перераховувати треба.
Ну тут другий.
У мене ось два протоколи. Перший і другий.
Даємо, даємо третій.
А це наш протокол.
А откуда ми знаємо?
Надо нам четвертий.
Треба перераховувати Тільки перераховувати.
Тут ось у вас не написано, стільки ви таких протоколів примірників склали. Я ж не знаю, ви ж не написали, стільки ви таких протоколів примірників склали. У вас там не написано.
Все написано.
Це ваше діло.
Там не написано у вас не в цьому, не в тих протоколах, скільки ви склали таких примірників. І офіційні спостерігачі, ось вони є, і один не розписаний. Вони написані, одно, а й один не розписаний.
Потому що вони ушли. Я ж не буду за ними бігати. Вони не дождалися, поки ми закінчимо рахувати.
Ще, ще є один сумко, три, там буде.
Як же ви пакували?
Ну давайте ми... А?
Білоті пакували, без їх?
Ні, з ними. Вони сиділи з нами, вони позаписували і пішли. Я пішла писати протокол, але вже нікого не було, тому що...
У нас таке велике удовольствие, це зараз його сідати і пересчитувати, понимаєте?
Ні, ну то...
Нам теж воно не треба, але книжка пише так, нас воно люди, які спостерігають, воно камера, яка знімає.
Ну, давайте скажіть на
І завтра що? Подадуть у суд, на якій підставі сухобрус прибіжить і скаже, у вас другий примірник не співпадає з першим, на якій підставі ви в мене зняли голоси.
двісті сорок голосів. І написали Рейтасу.
А ви це двадцять чотири.
Дали питання, щоб не було ніяких судебних тяг, перерахувати голоси. Це моє особисте бачення.
Поступила пропозиція перерахувати голоси. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Валера, считай. Хто проти? Валера, Всі за.
Всі за.
Пишіть.
Не, ну а що в цій ситуації було робити? Судиться чи що?
Ні, ну завтра сухобрус прибіжить і скаже.
Хай біга.
Ні, якщо отак оставить, то він прибіжить.
Ні, я ж кажу, прибіжить, тому що вся інформація з цих стін винесеться аж бігом.
Зробили помилку, всі помиляються. Що робити?
Ну я пропоную, я ж кажу, я готова зараз сісти сама
Мішок, мішок із на голову міської ради сюди.
Мішок на голову.
Головою! З документами на посаду міського голови.
Округ написано, там написано мер. Круто.
Ще наоборот.
А підписано?
Мер.